Припинення поставки Україні озброєння – це дійсно одна з нинішніх головних умов Росії для того, щоб припинити бойові дії і перейти к прямим переговорам. Володимир Зеленський твердить, ми готові, просто хай Росія перестане стріляти, але от чепилися вони за цю зброю. Пропонують натомість замість тридцяти днів тиші виключно три, і то в канун дев'ятого травня, починаючи з восьмого, так, Україна поки на це так зване перемир'я не погодилася. Що стоїть за такою пропозицією Путіна? Ну, очевидно, що на поверхні, на поверхні ніби Путін намагається просто цю легітимну ціль у вигляді ну, сотень російських окупантів, які будуть крокувати площею разом з військовою технікою на очах у компанії, яка збереться за запрошенням Путіна на чолі з Сі Цзіньпінем, для них створити комфортні умови, щоб, не знаю, не треба було план ковьор вводити, умовно закривати Шереметьєво від атаки українських безпілотників тощо. Чому саме такі дати обрані? Чи дійсно за цим стоїть реальне бажання і страх Путіна перед, ну, умовно, привітанням, яке можуть надіслати Сили оборони України?
Це один, одна із причин. Вона, ну, можливо, є і основною, але не лише. Ну, я тут би не виділяв би зараз пріоритет. Чому? Тому що це комплексна проблема сьогодні для Путіна. Ми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» проговорювали цю ініціативу Путіна вже неодноразово. І сходимося на думці про те, що тут є кілька причин. Перша названа вами. Це дійсно убезпечення присутніх на Красній площі дев'ятого травня від можливої атаки Збройних сил України. Звісно, ми не маємо далекобійних ракет, там балістики для того, щоб бити по е, Червоній площі, але е, якщо дійсно буде введений план ковьор, е, самольот, да, то безумовно, що літаки лідерів країни, які мають прилетіти до Москви, вони будуть поставлені перед дилемою. Або там приземлятися десь в Астрахані, або ще десь, да, і потім не зрозуміло, чим добиратися. Або ж не летіти взагалі. І це дійсно може бути зірвано. Для Путіна, зважаючи на пропагандистську ціль цього заходу, вісімдесятиліття так званого побєдобєсія, без так званого просто побєдобєсія, то дійсно важливо забезпечити от саме так, таку безпеку. І Сі Цзіньпін, щоб не спускався десь у бомбосховище, якщо він туди зовсім, якщо він туди в принципі прилетить. Це один момент. Другий момент. Путін в такий спосіб демонструє Трампу, що він готовий до переговорів і не збирається виходити з переговорного процесу. Але він буде затягувати якомога дольше переговори, тому що зараз Путін спробував підняти планки ударами балістикою по Сумах, по Кривому Розі, по Києву і показати, що а давай домовлятися далі. Хоча, повертаючись до мого попереднього коментаря, домовленості були досягнуті, і Трамп здивований, ми ж домовилися.
Але Путін вирішив, ні-ні, давайте далі тиснути. Тобто Путін все ж таки боїться виходу, але пробує. Пробує, звісно, не особисто він, тому що я вважаю, зараз рішення в Кремлі ухвалює колективний Путін. В цій частині, до речі, ми з колегами багатьма сходимося в цій думці, тому що одноосібного ухвалення Путіним нема. Але вони запускають два треки, як я говорив, один радикальний, один більш лояльний. Такий лібераль... лібералістичніший, який можна там, може бути сприйнятий Вашингтоном. І третій момент – це дійсно те, що в такий спосіб Путін намагається відтягнути дату завершення війни, більше завоювати території і так далі. Але є одна суттєва проблема. Знову це я повторюся. Трамп виявився не таким простаком, як міг видаватися на перший погляд, що, мовляв, там однією намальованою картиною вони змогли його там повністю в чомусь переконати. Ні, це не зовсім так. І підписання угоди про рідкоземи, оголошення військової допомоги, погрози санкційні, правильно читати митні, бо там мова про мита, ну хоча є там певні санкційні елементи, це якраз показ готовності Трампа, що рішення можуть бути жорсткішими, аніж очікує Кремль. І тут для Путіна постає проблема. Або тягнути гуму там до дев'ятого і не отримати гарантій, що Україна не буде бити, або ж припиняти вогонь. Але що вони хочуть? Вони хочуть почати переговори без припинення вогню, що абсолютно не вписується в ідею Трампа. Ми дипломатично і геополітично зараз в більш виграшній ситуації по відношенню до росіян. Якщо брати трикутник відносин Росія, Київ, Вашингтон. Тому що ми говоримо, ми безапеляційно підтримуємо ідеї Трампа. Хоча, нагадую, наша перша ідея була припинення вогню в повітрі, на морі, і е, на суші воєнні дії мали б продовжуватися. Але Трамп сказав, ні, так не буде. Припинення вогню значить повністю. Ми пристали на цю ідею. Путін демонструє, що він не хоче цього робити. Але у нього настільки зараз серйозні проблеми, що він вимушений буде ухвалювати відповідне рішення. Питання коли? Про що йдеться мова? Мова йде про те, що на даному етапі, от на сьогоднішній день, російська економіка опустилася до нуля. Вона не розвивається. Це вже є офіційні повідомлення відповідних дослідницьких центрів аналітичних, але Кремль про це воліє мовчати. А втім, він уже буквально сьогодні ухвалив рішення, формально сьогодні, перепрошую, образно сьогодні, про збільшення дефіциту державного бюджету Російської Федерації втричі. Раніше бюджет оцінювався в сумі, якщо не помиляюсь, один і вісім трильйона рублів, ну тепер втричі більше. Ну, можу цифру точно назвати, щоб не, щоб не помилятися, буквально одна секундочка, це дуже-дуже важлива інформація.
Так.
Значить, бюджет був одна ціла дві десятих трильйона, тепер він сягає три цілих вісім десятих трильйона рублів. Дохідна частина також падає. Раніше доходи були очікувані в сумі сорок цілих три десятих трильйона, тепер тридцять вісім з половиною трильйона.
Ну і витрати зростають у них. Тобто у них є дуже серйозна проблема з дефіцитом бюджету, що зараз розжене інфляційні процеси, тому що гроші десь треба брати, а гроші де будуть брати? Друкувати. Також сьогодні вже реалізовується ідея із замороженням депозитів фізичних осіб у банках. Мені там дописують, мовляв, це все маячня. Ну, приходять росіяни, наприклад, там у мене під Ютубом і кажуть, ні, ні, це неправда. Але це правда. Це правда, про яку зараз Центробанк воліє мовчати. Натомість уже окремі депутати Держдупи Російської Федерації напряму звинувачують Центробанк Росії у неефективності. Свого часу Трамп сказав дуже таку цікаву фразу, як на мене, у інтерв'ю, якщо не помиляюсь, телеканалу ей бі сі. Він говорить про те, що, ну, буквально напередодні ста днів, коли запитували про Росію, він каже, справа в тому, що у Путіна є велика проблема. Після того, як я, каже, розпочав митні війни, ціни на нафту почали падати. Це не основний чинник, але один із них і дуже вагомий. Доходи, каже, російські почали також падати, тому що вони, російський бюджет повністю залежний від доходів від нафти. У річному вимірі доходи від нафти вже впали на сімнадцять відсотків у річному, і це дуже багато, це приблизно півтора трильйона рублів. Я, каже, можу зробити дуже небагато дій, аби ціна на нафту ще більше впала, і доходи Російської Федерації також більше падали. Тому тут риторичне запитання, а наскільки вистачить ресурсу у Росії підтримувати війну такої високої інтенсивності? Це вже я ставлю від себе, але це запитання, знову ж таки, воно риторичне, поки що багато різних оцінок, одні кажуть там на три місяці, інші на шість, хтось на кілька років. Точно цю ситуацію оцінити ніхто не може, але я вважаю, що зараз Росія стоїть от приблизно десь, ну так, вісімдесят дев'ятий рік Радянського Союзу, коли вона за півкроку до повного розвалу, якщо вона не зупинить бойові дії. Якщо не зупинить. Тобто, е, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, скажу тут російською мовою. Хоча, знову ж таки, на перший погляд може видаватися, що російська економіка дуже стійка, враховуючи...
Ну, про це говорив, зокрема, керівник розвідки Буданов. Він казав, що Росія спробує до літа зупинити війну, адже далі в неї, на неї чекають суттєві економічні проблеми. Це він говорив, до слова, ще минулого року і абсолютно підтверджуючи вашу тезу. Ну і наостанок цієї теми, зараз тиждень, який триває, він мав стати критичним, умовно, таким тим тижнем, який, ви, який дасть зрозуміти адміністрації Трампа, чи є сенс взагалі брати участь у цих перемовах. Про це говорив, зокрема, держсекретар Рубіо, і неодноразово він це повторював, і от, ну, половина тижня вже залишилася позаду. Як гадаєте, сценарій, при якому Трамп умовно просто, як то кажуть, умиває руки, так, залишає цей процес, наскільки він реалістичний, чи вигідно Путіну, щоб з переговорного процесу адміністрація Трампа пішла?
Якщо адміністрація Трампа йде з переговорного процесу по якійсь із причин, ну, наприклад, хтось на щось не погоджується, то це буде відповідним чином відображено в діях Трампа. Ми щойно з вами проговорили, що Україна погоджується на все, що пропонує Трамп. Пред'явити в Україні немає що, на відміну від того, що було, наприклад, наприкінці лютого в овальному кабінеті. Березня, перепрошую, наприкінці березня. Це було для нас дуже неприємно. Тоді ми мали погані історії. Сьогодні ну, Трамп і Держдеп США і говорять про те, що ну, Україна з нами діє в одній парадигмі, які проблеми. Якщо Трамп виходить з переговорів, то це означає введення додаткових жорстких санкцій і інших заходів проти Росії. Тому ймовірність виходу Трампа із переговорного процесу висока. Але і Україна, і Росія робить все, щоб Трамп не вийшов з переговорного процесу. Україна навіть підписала угоду про рідкоземи, а Росія своєю чергою говорить про те, що ми навіть готові поговорити про те, аби Сполучені Штати Америки забрали під контроль Запорізьку атомну електростанцію.
Угу.
Тому багато маркерів, які засвідчують про те, що зараз ні Москва, ні Київ не зацікавлені в тому, щоб Трамп вийшов з переговорів. Трамп це чудово порозуміє, повірте.